Вітаю! Сьогодні покажемо ще дві обновочки нашої майстерні. Це природні натуральні камені надолонники. Ось це замовлявся камінець Washita Lily White Soft. Розмір 50 на 42 на 11 мм. Ну, можливо, це і не є Lily White Soft, але то, що це якийсь Arkansas, то це 100%. Цьому камню біля сотні мільйонів років. Добувається в Штатах, штат Arkansas, звідки і назва таких камінчиків. Чудовий помічник для заточки ножів в польових чи похідних умовах. Шкіряний чохлик ручної роботи. Другий камінчик. Це є комбінований камінь, рубін і агат. До натуральних каменів не можна застосовувати поняття грітність, але китайці, а це видобуток китайський, пишуть, що це є порядку 3000 гріт, а це є порядку 10 тисяч гріт. Розмір камінчика 100 мм на 25 мм на 11 мм. Так само чудовий помічник для роботи в похідних чи польових умовах. Так само чохлик ручної роботи. Дякую за увагу!